Вітаю, вельмишановні пані та панове. Зараз е, в інтернеті активно обговорюється ота, той інцидент в Чорному морі, так, яке е, Московія оголосила своїм уже внутрішнім морем і робить там, що хоче, як показав отой інцидент із, е, так би мовити, американським безпілотником, який знаходився у е, міжнародному повітряному просторі, так би мовити, а його, ну не знаю, збили там, зробили йому щось московити, е, те, що він, е, ну, знищили його, одним словом. Ці е, літаки, які Су двадцять сім, чи як їх там називається, ну це не має значення. Але ж це приниження Сполучених Штатів Америки. Це ж очевидне приниження. Тобто Московія сказала Сполученим Штатам Америки тільки іншою мовою, а я буду робити, що захочу. Так. І мені ніхто не указ. Так. І де завгодно. Та хоч над вашою територією <laughs> буду це, це робити, і, і, і ви мені нічого не зробите. Ну, хіба що викличете посла, або, е, так би мовити, заявите своє традиційне глибоке занепокоєння. А причина цього явища в чому? А в непослідовній вашій політиці всього Заходу стосовно агресії Московії в Україні. Ну, невже це не зрозуміло? Невже не зрозуміло це пану Салівану, який відповідає то нібито за національну безпеку? Я так дуже підозрюю, що в нього просто відсутнє стратегічне мислення як таке. Так. Ну, можете мене запросити? Так, геополітика і геостратега, який буде вам розказувати про те, що треба робити. Та мені здається, що вже останньому їжаку було вже давно зрозуміло, що Україні треба було надати далекобійні ракети, якими б вона знищила оці всі військові аеродроми, звідки злітають оці всі літаки і бомбардують територію України.
А ви не даєте. А ви не дали. Значить, ви боїтеся. Так, а раз боїтеся, ну це ж гопники. Ну, ну це мене просто дивує, от незнання. Я як країнознавець із підручником країнознавства, який вивчають навіть дипломатичні академії, ну, багатьох речей просто не розумію. Просто не розумію. Коли е, ну, е, треба було, і можливість така була, і можливість така ще є, відповісти на те, звідки злітає це все. Оця зараза, всі ці літаки з цими всіми кінжалами, оці всі кораблі в Чорному морі, чому вони там стоять, чому вони донині не знищені? Які запускають по мирних жителях і по мирних е, містах і селах, і по інфраструктурі. Чому? Це ж законна, я підкреслюю, законна за міжнародним правом ціль для її знищення. Чому ви її не знищуєте? Чому ви не знищуєте? Ви боїтеся ядерної війни? Вони вам зроблять цю війну таку, що вам не, не, мало не покажеться. Невже не зрозуміло, що треба було зупиняти їх раніше, раніше, раніше і зараз треба зупиняти, поки не пізно. Це що, отой Салліван? Не знаю. У мене є такі студенти, як цей пан Салліван. Я знаю, що це за люди такого штибу. Так. Вони, так би мовити, такі всі ніби відміннички, такі, такі причесані, такі гарненькі, такі все, але вони ялові. Вони не здатні на <laughs> вчинок чоловіка. Так. Чоловіка, мужчини, козака. Ну, не знаю, хто там у вас ковбоя. Так. Не здатні вони на це. І що вони там радять, я можу тільки уявити собі, що вони там радять. І от дожилися те, що я попереджав уже не раз, що до цього дійде. А тепер вас принизили привселюдно у всьому світі. Ганьба. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і, звичайно, над корисними ідіотами, які слугують і тим, і іншим.